Христос хрещається! І ми з вами зараз будемо служити велике освячення води, тобто ми теж з вами підемо на Йордан, для того, щоб через Йорданську воду доторкнутися до Христа. Тому що в цьому святі Господь являє себе, і Господь являє себе як Пресвятая Трійця. Первоначально це свято Богоявлення, воно включало в себе як Різдво Христове, так і хрещення. Тому що і там, і там Богоявлення. В Різдві Христовому Бог явився во плоті, став людиною заради нашого спасіння. А от хрещення – це початок того спасіння, тому що початок його проповіді. А цьому передувало те, що на проповідь вийшов Іоанн Предтеча. Тому то і хрестителя називають предтечею, тому що він всьому передував Христу. На півроку раніше він народився, і він був гонимий і тікав від гонителів, як Господь теж тікав у Єгипет. Він виростав теж до 30 років, якби так потаємно в пустині Йорданській. Так і Господь, якби до 30 років теж був у послуху батьків. Як його батько займався потім столярною справою, тільки в 30 років він вийде на проповідь. Той вік, коли вже, от раніше рахувалось так в Іудеї, чоловік має право проповідувати, тому що він досяг зрілості. І от Іоанн Предтеча раніше вийшов на проповідь для того, щоб приготувати народ ізраїльський до прийняття Спасителя. Того Спасителя, якого він очікував. Того Спасителя, заради якого Господь і вибрав цей народ. Як буде говорити апостол, що непокірний для того, щоб не гордився, не за свою славу, честь, достоинство, а просто Господь вибрав не із кращих, для того, щоб вони послужили пришествию на землю Спасителя. От цьому їхнє достоинство треба було послужити. І от народ очікував спасіння. Вони мали Святе Письмо, мали откровіння пророків, коли і як це має бути. Більше того, 500 років єврейський народ жив під кимось, вавилонянами, асирійцями, персами, греками, Олександр Македонський пройшов через них, римлянами. От в цей період хрещення Господнього. І вони жили надією, що прийде Спаситель, який звільнить їх від цього рабства, несвободи.
І от коли Іоанн Предтеча явився з проповіддю, хрестячи людей в Йордані, призиваючи їх до покаяння. Покайтесь, тому що приблизилось Царство Небесне. Наступив час пришестя Месії, Спасителя. Багато було свідоцтв, які вказували, що це дійсно час уже Месії. Згадати пророцтва, що тоді Месія прийде, коли скіпетр царства забереться у Іуди, а цар Давід із коліна Іудіного. А цар Ірод, який правив в цей період, великий Ірод, який повбивав дітей Віфліємський, інший Ірод, його син, який правив в період уже хрещення Господня, який засудить Іоанна Предтечу. Вони вже не були чистокровними іудеями, вони були ідумеї. І тому то воно свідоцтво. Скіпетр царства забрався від дома царя Давіда. Крім того, седмиці пророка Даніїла, вони свідчили, що от з моменту видання указу про відбудову Єрусалиму, Єрусалимського храма після Вавилонського полону, то пройде 70 седмиць. І от дійсно пройшло 490 років. Тобто все указано, от має прийти Спаситель. І коли пророк Іоанн Предтеча вийшов на проповідь, з одної сторони він чудесно звершував, але люди відчули силу його проповіді. І тому, так як сказано, весь Ізраїль прийшов до нього. І він говорив прості слова: покайтесь, тому що приблизилось Царство Небесне. Тобто без покаяння, без перемоги над своїм гріхом, без очищення своєї душі людина не може прозріти, узріти Спасителя, не може послідувати за ним. Люди бачили Христа, а хто за ним пішов? Одиниці. І весь народ від нього відвернувся, тому що кричав, що потрібно розіп'яти його. Чому це так сталося? Тому що люди не змогли перемогти той гріх, або будучи рабами гріха, будучи осліпленими гріхом, вони все-таки не узріли, що во Христі для них спасіння. І от Іоанн Предтеча готовив народ, що от покайтесь, для того, щоб дійсно ви прийняли, змогли виправити своє життя, знайшли духовну силу послідувати за Христом. До нього всі приходили, прості люди, і воїни, і начальники Ізраїлевого народу, фарисеї, садукеї, фарисеї – ревнителі віри, садукеї – партія влади, старійшини. І сурові слова говорив Іоанн Предтеча по відношенню до фарисеїв, садукеїв. Це вони в оману ведуть ізраїльський народ.
Що хто вам сказав тікати від гніву майбутнього? Ви породження єхидни, гадюки, змії. Отакі сурові слова, але просто це були пророчі слова. Господь Іоанн Предтеча бачив, що за своєї гордині, пихатості вони не самі тільки відпадуть від Христа, але народ ведуть в пагубу. Тому то так сурово він їх обличав, для того, щоб вони покаялися, устрашилися. Для всіх він сказав страшні слова, що тепер сокира лежить при дереві, і всяке дерево, яке не приносить плода, воно зрубається, кидається в вогонь. Це страшні були слова для того, щоб люди, бачачи свою слабкість, ну хоча б через страх майбутніх наказань, одумались для того, щоб збереглося їхнє життя. Одумались і знайшли сили переступити через себе. І, почувши проповідь Іоанна Хрестителя, виправити життя і послідувати потім за Спасителем, на якого він укаже. Ну, що Іоанн Предтеча він проповідував, коли до нього приходить, чи не ти є той обіцяний Месія? Він каже, ні. А той, хто йде за мною, в якого я недостойний розв'язати ремінець на його взутті. Той візьме гріх людський на себе, для того, щоб його спокутувати потім. От так він приготовляв народ до прийняття Христа Спасителя. І коли наступив час уже явити себе людям, коли Христос йшов до Іоанна Хрестителя, то святий пророк, будучи пророком, Духом Святим узрів, що от він, обіцяний Месія, якого всі очікували. І він прямо сказав, це є агнець Божий, який бере гріх людей на себе. І бачачи в нього Сина Божого, то він перед ним преклонявся, і коли Господь сказав, що мені потрібно хреститися, він відмовлявся, що я від тебе должен, тому що ти є Син Божий. Але Господь каже, нам потрібно виконати всяку правду. І хрестився від Іоанна Предтечі. В чому правда заключалася? В цьому хрещенні Господь являє висоту того смиріння. Ставши людиною, він прийняв, як апостол Павло буде казати, образ раба людського. В цьому є велике смиріння, але є ще й духовна тайна. Духовна тайна заключається в тому, що Іоанн Предтеча призвав народ до покаяння. І раніше в юдаїзмі було як свідоцтво покаяння, то люди звершували ритуальне омовіння, після якого вони відчували, що вони вийшли чистими, примирені з Богом. І тому то Призиваючи на покаяння, Іоанн Предтеча хрестив, і це було образ того, що людина, входячи в воду, там в воді оставляла свої гріхи, а виходила очищеною. А Христос є безгрішний. І тайна Його хрещення заключається в тому, що Він як безгрішний Бог входить в воду і приймає хрещення від Іоанна Хрестителя. Для того, щоб там із води взяти наші гріхи, а потім їх уже, як кажуть, пригвоздити на хресті, тобто спокутувати на хресті. Тому він входить в воду для того, щоб взяти гріх всього людства на себе і своїм стражданням спокутувати їх і таким чином нас примирити з Богом. Тому то от ми кажемо, що вода хрещенська і йорданська – це те, що омиває, очищає нас. Ви тепер будете чути, ми будемо служити велике чин освячення води. Ви будете чути ті слова, що всякий, який буде пити чи кропитися, що це буде вистріння душі і тіла, що це буде очищення душі всякого гріха і перемога над всякою пристрастю. Тобто над тими гріховними бажаннями, які домінують в людській душі і людину ведуть до гріха, що це дає нам звільнення. Тою силою Божою, яку Господь, як Бог, поставив в воді, взявши гріхи на себе, а від свого Божества Він оставив ту силу Божу, Духа Святого, який би нам являв ото освячення, очищення і зцілення нашої душі і тіла. Але Господь дарує, і Дух Святий буде в цій воді. Але щоб повнота очищення і зцілення наше відбулося, то ми теж з вами повинні явити покаяння. Тому що перші слова, які Господь почне сам говорити, коли сам вийде на проповідь, Він теж скаже: покайтесь, тому що приблизилось Царство Небесне. Без нашого зусилля Бог не може нас спасти. Це ми повинні відректися від свого гріха. Це ми повинні зробити вибір, що Бог для нас стає на першому місці. Це ми повинні перемогти всяку прив'язаність до цього земного життя, для того, щоб могли потім вознестись на небо. Це ми з вами повинні проникнутись високими духовними ідеалами отої віри, які приніс Господь, для того, щоб ці ідеали, повторю, нас устремляли на небо, і туди ми, горе, тобто вверху до неба, мали серця свої устремління. Тому то, як ми бачимо приклад іудеїв, не дивлячись на ту проповідь і предтечі, і Христа, в своїй більшості вони не зуміли перемогти гріх, а гріх переміг їх, і тому то привів потім і до розп'яття Христа, до відречення до Христа, і потім до страшної іудейської війни, коли велика кількість людей просто загинула була, і це було наказання через те, що, повторюю, не почули призива до покаяння. Тому це для нас приклад, для нас з вами приклад. Я в перші дні війни говорив, переможе той народ, який зуміє явити духовне покаяння. Прийшло 2 роки війни, і ми бачимо, що ми не зуміли явити духовне покаяння. Це торкається не тільки влади, да, яка там і заявляють, депутати заявили, що до лютого буде прийнятий закон, який кінцево заборонить нашу церкву. Не тільки до влади, а нас з вами. Тому що якщо перші дні місяці ми були мобілізовані і в людській допомозі, оцій явлення <clears throat> милосердя до біженців, а духовно за останній рік ми розслабилися, не знаю, як там інші міста, Вінниця, да, тобто нема тої ревності до богослужіння, до молитви, до подвигу духовного життя, для того, щоб ми явили то покаяння. Наше спасіння залежить не тільки від покаяння всього народу, а ще залежить від того, чи буде тих 10 праведників умовно, за праведність яких Господь теж може помилувати народ. А ми з вами призвані, ми з вами в церкві знаходимося. Тому то ми повинні явити отой духовний подвиг і особисто покаяння, і тої гарячої молитви за народ, щоб за нашу молитву, за наш подвиг Господь помилував нас і зберіг церкві, в якому спасіння всього народу. І помилував народ, і дарував мир. Так що будемо це пам'ятати. Що кожен сам буде відповідати перед Богом, і повторюю, не потрібно нам закидати на інших, хто як неправильно поступає, чи по відношенню до влади. А будемо себе питати, в якій мірі ми відгукнулись на той призив покаяння. І якщо ми бачимо, що нас не вистачає сил, то будемо приходити на сповідь, будемо причащатися. Не вистачає сил, будемо приходити на свято Хрещення Господнього і ту хрещенську водичку пити, кропитися, хтось буде занурюватись, і Господи, укріпи. Я слабкий і немощний, а Ти, Господи, своєю благодаттю відроди мене для того духовного життя. Що я приніс той плід покаяння і той плід духовного життя, яке Господь прийме і нас помилує, як тих добрих рабів, які примножили духовні таланти. <clears throat> Ну що, повторюю, Як ці дні Євангелія читається хрещенське, що то дерево, яке ти приносить плід, то зрубається. Тому то будемо подвигатися на подвиг віри для того, щоб наше дерево, наше життя, нашої душі було плодоносне. А через наше плодоносіння, щоб і наш народ за наше плодоносіння теж у Бога отримав помилування, як народ, як дерево, яке теж плодоносить духовними дарами. Христос хрещається!